Зараз ми з вами приготуємо каву по дрогобицькій сіллю. Це наш фірмовий рецепт. Така кава в Дрогобичі готується лише у нас і тільки з додаванням справжньої дрогобицької солі, яка виварена у нас тут на солеварні. Додаємо сіль. Солі ми не шкодуємо. Сіль, кава, секретний інгредієнт і кориця. Це не буде ні капучино, ні лате, навіть американо, бо тому що смак цієї кави розкривається саме у міцному еспресо. Власник цього закладу, коли відкривав свою кав'ярню, це наша така фішка, він придумав каву з сіллю і тортик по дрогобицькій сіллю також. І тому вже дуже багато років наша кав'ярня славиться саме цим рецептом кави і тортиками. Також ми додаємо корицю. Каву з сіллю потрібно добре розмішати і не додати цукру. Смачно!